Попереджаю, що цей розділ містить деякі спойлери до сюжету фільму, тож якщо ви ще його не дивилися, повертайтеся після перегляду і пишіть у коментарях, чи ви зі мною погоджуєтеся. Отже, по-перше, мене засмутила відсутність шаленої п'ятірки, бо без них сюжет виглядає якось неповноцінно. Все ж таки вони та По одна команда. По-друге, Джень за сюжетом переходить на бік По, але вона не має для того жодної причини. Вона просто деякий час з ним потусила, побачила, що він добрий, і подумала: ну а що, хорошою ж бути добре, я теж хочу. Перевзулася, коротше, хоча до того цілком добре почувалася під опікою хамелеонки.
Є одна грузинська приказка. Коли у лисиці горить хвіст, вона про яйця не думає. В смислі, курячі яйця. Вкрасти там. Ну, понятно ж?